Що у вас є таке, чого немає в інших людях для конкретної людини? Ну, як завжди, давайте перевіримо, чи ваш розклад, як ця людина до вас на зараз проявлена. Проявлена, як знаєте, ось я можу і так, а я можу і сяк. Сьогодні я хочу сонечком буду, завтра я хочу буду зовсім не сонечком і буду таким холодним чи холодною. Ну, ось і спробуй здогадайся, що в мене там за задум такий. Тобто я така розумна особистість, я щось там продумую, якісь плани, і тебе в них, ну, як то кажуть, і тобі не розповідаю, що там у мене за плани. Для більшості програється, що стосунки завершені, тому що підколодна тут карта мені про це натякає. Ну, але може не для всіх так, може просто сварка була, наприклад. Ну, в принципі, це логічно, бо навряд чи хтось буде дивитись такі розклади на тих, з ким існують нормальні здорові стосунки. Ну, дивіться, що у вас є такого, чого немає в інших для цієї людини. Ви та людина, з якою цей персонаж думав, що, чи думала, ну, персонаж, неважливо, хто буде дивитись, чи хлопці, чи дівчата. Тенденція у всіх одна. Людина думала, що з вами вийде так, як з іншими. Ця людина, як то кажуть, ну, не хочу сказати, що має великий досвід в стосунках, але їй, як мінімум, є з ким вас порівнювати. І досить довгий час людина це робила. Їй здавалось, що з вами буде так, як з усіма. Тобто людині вдасться ввести вас в оману, в якісь ілюзії, затягти вас під приводом, що може в нас буде колись якась стабільність, або якимось такими натяками затягти вас у якусь легкість, а воно не вийшло. Тут, знаєте, як ви виявились розумніші, тобто був такий від вас імпульс, що, ну, можливо, давай хоча б по легкості. Але людина в певний момент відчула, що ви розумніші, більш спостережливі, більш такі досвідчені, ніж людині здавалось на перший погляд. Тобто людина просікла вашу, ну, людина зрозуміла, що ви можете вчасно реагувати, вчасно бачити певні знаки від Всесвіту, від ваших, ой, від його якихось, мені весь час хочеться сказати, від ваших. Тобто людина зрозуміла, що ви розумніші, ніж здавалось на перший погляд, якщо так узагальнити. Тобто ви можете помічати якісь маленькі нюанси, яких не помічали інші. Тобто людина ж себе показує, як вона розумна, а ви тут обхитрили, хоча ви можете бути, наприклад, менші за віком. Людині здавалося, що менші, значить, за досвідом. Або там, можливо, ви менше показували, що у вас є цей досвід, і не показували. Знаєте, є показова така, ну, на показуху, знаєте, люди такі, типу, я розумний, я там класний. А є люди більш скромні, і вони не показують свого там досвіду, свого рівня знань якихось. І ось тут був саме цей випадок. Людина з вами хотіла провернути те, що вона провертає з іншими. І в неї це не вийшло. І знаєте, в чому прикол? Коли людина зрозуміла, що ви розумніші, ніж здавалося, коли вона зрозуміла, що ви, грубо кажучи, обнуляєте всі оці ходи якісь шахматні, що ви попереду в шахах, вона почала думати, що ви найкраща партія для того, щоб бути з нею в парі. От якщо ви, наприклад, розійшлись, якщо це якісь стосунки, які закінчились, то людина думає, блін, я втратив чи втратила потенційно ту людину, з якою могла б стати в пару, або, можливо, ви були в парі, бо тут є така карта, яка говорить про те, що у вас могло бути якесь там спільне минуле. Ну, не для всіх, звичайно, програється. Тобто, коли людина зрозуміла, що ви розумніші, їй стало шкода, що вона вас втратила. В людини прокинулась до вас пристрасть. Пристрасть формується на тому, що людина відчуває енергетично, що ви можете відкритись так, як не відкривається ця людина. Просто ви це приховуєте. Тобто це про сексуальний потенціал, це про вияв власних емоцій. Тобто ви можете посеред міста стати і сказати «гей-гей», ну там щось <laughs> якось показати свої емоції, виявити їх, але ви це можете приховувати. І людина це почала відчувати, що тобто ваші прояви не такі очевидні, а значить ви кращий, лучший шахматист в этой шахматній партії. Тому цим ви зачепили людину. Людина розуміє, що ви тепер розкусили її чи його. Ви бачите наперед, що людині треба від вас енергія, емоції, що людина на це підсіла, і ви закриваєтесь від цієї людини. А тепер людина до вас, що б там не було, хоче пробитись. Бо жодна з тих, чи жоден з тих, кого людина знала чи знали, з ким були подібні стосунки, не давала цієї емоції. Тобто у вас є така таємниця, яку тепер хочеться розкрити. Людина відчула в вас великий потенціал до того, щоб... Я не можу це сформувати в слова. От розумію, енергетично, іноді, от знаєте, є така проблема, коли ти в потоці щось ловиш цю енергію, ти не можеш це висловити. Коротше кажучи, що у вас є прихований вогонь в ліжку, прихована емоційність, яку ви можете за маскою такою пофігізму ховати. І людині тепер цікаво, ця людина аналітик, ну, по своїй суті, йому чи їй цікаво розгадувати кросворди, умовно кажучи, ребуси. І їй тепер дуже хочеться розгадати. Тобто, якщо тут дивляться дівчата, от вам вдалося, знаєте, як в кожній жінці должна бути загадка, в даному випадку, а також підсказка і отгадка. <laughs> Ну, але не треба, тому що саме цією загадкою ви і чіпляєте людину. Тобто людина про вас була думки, що ви простушка чи простенький, якщо хлопці дивляться. А виявилося, що ви такі задачка із зірочкою.